Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Багато разів і багатьма способами говорив Бог до батьків через пророків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі,
Слава Тобі, Господи. Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Віфлеєма та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котра лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і прославляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Це є слово Господнє.
слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Славімо.
З Новим роком, з новим щастям, Божим народженням. Одіяло буде тепліше. Кохані любі в Христі, браття, сестри, діти Божі. В житті кожного з нас доводиться багато речей е, щось розпочинати, або наново, або е, взагалі перший раз в житті, або, наприклад, з кимось е, щось там помогти чи зробити. І е, перед такими різними справами, чи роботами, чи ситуаціями життєвими, чи, наприклад, десь якоюсь дорогою, так, поїздкою, ми, перш за все, мусимо приготовлюватись. Хочемо побудувати хату, то що треба зробити?
План вибрати.
Ну, а, свій матеріал, рити котловани, там, наймати людей, техніку, ще там щось, да?
Фундамент.
Хочемо їхати в дорогу десь, не знаю, в гості або в паломництво чи на екскурсію, то що треба зробити?
Сумку зібрати.
Сумку.
Ну,
Зібрати торбу, машину провірити.
Так, машину провірити, якщо машину, так. Куди їдемо, де будемо ночували, що будемо їсти, все таке, да?
ну, ну, все.
Так.
От, йдемо, наприклад, до костьола на свято, чи на відпуск, чи на якесь Боже народження, на Пасху, щось треба приладувати, костьол теж готовимо, да, до служби. Воно. І все воно дуже правильно, добре, бо без цього нічого би не було. Але ще перед цим, так як каже нам сьогодні читання, тут і панінка нам гарно читали перше читання, Бог заплать вам, книга чисел. Можна собі запам'ятати, шостий розділ, шість днів Бог творив світ, сьомого відпочив, легко запам'ятати. Чисел – це так, якби ми хотіли щитатися з кимось, там, наприклад, з Богом чи з собою. Але взагалі ця книга, вона, можна сказати, дуже цікава в Біблії, бо там перечисляється багато людей, поколінь, родин. І це так, якби образно сказати, великодітна сім'я, багатодітна сім'я десь їде автобусом, ну то тато, мама дітей в автобус саджають і читають раз, два, три, чотири, ага, вісім, десять, всі є, добре, поїхали. Автобус зупинився, виходять, читають, раз, два, три, чотири, Петя, Вася, Коля, Нюся, пересчитали, є, поїхав автобус. Тобто книга чисел – це є такий перещот Бога над людьми. Тобто Господь дивиться, щоб все було добре. І щоб це добро було, то ми сьогодні читаємо про благословення. За ким построїмо хату, за ким поїдемо десь на екскурсію, за ким прийдемо до костьола щось зробити. Треба, щоб було благословіння. І дуже добре, коли ми собі знаємо так, треба побудувати хлів, літню кухню, там гараж. Що треба зробити? На самому початку треба собі перехрестити. Попросити Бога ласки Божої, так? Через молитву. І потім вже ходити, шукати собі і гроші, і людей, і матеріал. Що так? Тому що, як псалом говорить, я зараз вже не, не здивлю так скоро, але в одному з псалмів є написано, що якщо Бог не збудує, даремно будівничі стараються, трудяться. Так. І жаль, пан дому не збудує, напружно ся трудом будовниче. Ось так, що без Бога ми нічого не можемо зробити. І кажуть люди, що без Бога ані до порога, і сьогодні цей поріг, це перше січня, це календарний новий рік, бо в костілі це початок Адвент, так, коли ми готуємося до Божого народження.
Але в календарі такому державному, світовому це є перший день, день миру теж кажемо, тому що якщо з миром розпочнемо, то з миром будемо жити. І це благословення дуже гарне сьогодні звучить. Хай Бог тебе благословить, охороняє, світить обличчям своїм до тебе, милує тебе і дасть тобі мир. Таких п'ять благословенств. Так? Боже благословення є потрібне, охорона Божа, потрібне світло Божого обличчя, щоб ми мали поняття, розуміння, свідомість, що ми робимо, бо люди не раз кажуть, я щось без поняття, що тут робити, так? Але це свідомість Божа, це є це Боже світло. Милування – це тоді, коли ми справді відчуваємо, що хтось нас любить, шанує, поважає, і Бог дає це милування нам. Чи від родини, чи від рідних дітей, чи від людей, сусідів, знайомих, друзів, костьола. Це завжди є дуже важливе. І дасть тобі мир. Так? Мир буде тоді, коли ці всі речі будуть попереджені. І ми, стоячи на порозі Нового року, звертаємо увагу нашу на пастушків, які так насправді стали першими апостолами. Дивіться, не знаю, чи колись хтось задумувався, але чи це буде на папу римського, на біскупа, на ксьондза, навіть на е, такого старшого спільноти в протестантах пастора кажуть пастир. Так? На біскупа Леона кажуть, о, пастир наш приїхав, так? Наприклад. Чогось не кажуть, що там король, президент, начальник, якийсь там бос, ще хтось, так? Кажуть пастир. Ну, пастушок, ну це було б негарно. Біскуп заходить до костьолу, о, пастушок приїхав, то негарно так, правда? Але пастир, кажемо, чого? От іменно з цього моменту, коли до Ісуса Христа перші, хто прийшов, це були пастушки, і вони перші стали учнями і апостолами. Тому що потім на цих учнів і на всіх ксьондзів е, кажуть, що вони є пастирі. Так, пастирі. Ну, наприклад, в Словакії чи в Чехії то кажуть на ксьондзів князь. Не знаю, чи колись чули. Князь кажуть. От в Городку на Вікторії, там є три костьоли, да, в Городку. Центральний, Мархлівка і Вікторія. І там є ксьондз зі Словакії, ксьондз Павел, отець Павел. Ось. І <clears throat> колись ми так з ним розмовляли, хтось там подзвонив до нього, там з родини, і о, як там наш пан князь живуть, знаєш, я кажу, ой, чи я, przepraszam, я не знав, що ви е, король якийсь там, ваше величество, так, а ні, бо в нас так кажуть на ксьондзів, в Словакії, так, князь кажуть. Ось, так що е, є різні назви, але найчастіше ми чуємо, найчастіше ми чуємо пастир, так, тому що пізніше навіть апостоли, які будуть е, проповідувати, то вони ніц нового не зробили, тільки так само, як пастушки, послухали ангелів, Прийшли, побачили і розповідали. Наприклад, візьміть саму ситуацію Пасхи, Великодня. Да? Ну, ми зараз на Різдві, тут є, скажімо, ялиночка, шопка вифлеємська, але якщо ми почуємо, як учні бігли, наприклад, Петро і Ян до гробниці, щоб побачити, бо їм сказали, що Ісус воскрес, то святий Ян заглянув і не зайшов, а святий Петр зайшов, подивився, потім той другий вже зайшов, подивилися, що там є ці полотна, хусти, яким був завернений Ісус Христос, і, і потім увірували і розказували про Воскресіння. Тобто весь почерк той самий, що зробили пастушки. Послухали ангелів, які прийшли до них, що йдіть до Вифлеєма, там народився Месія, вони побігли. Написано навіть притьмом. Так, це дуже важливо, чи там, наприклад, на польській мові натихміаст, або притьмом, або швиденько, з поспіхом. Це так само, як Матінка Божа до Єлизавети йшла, написано, з поспіхом пішла, так? Не знаю, чи вона здовж дорогу бігла, може ні, але, але з поспіхом, тобто не задумуючись, а чи треба, чи ні, а може пізніше, а може з кимось. Ні, попросту треба, взяли і побігли, так зробили. Це і дуже важливо в Божих справах мати не таке квапитися, так? Але поспіх, тобто не лишати для себе, для розсудку тільки то, що Бог просить, то робити. Так як діти, коли їх батьки кличуть, то вже старші не задумуються, так? Наприклад, я пам'ятаю, на санях возилися в зимі, і там вже старший був, то там мама кличе: Яню, ходи їсти, я зараз, зараз, знаєш. Та, хлопці, та ще лишися, ще раз їдемо, знаєш. І там мама другий раз, третій раз. І потім там виходить, ти така не сяка зараза, ти йдеш, я все, біжу, бо мама сказала. Але як був маленький, ще до школи не ходив, то тільки Яню я вже біг, я вже не думав, чи треба, чи не треба. Так, було це натихм'яс відразу, притьмом, так? Тобто, і тому Ісус потім скаже, що будьте як діти, бо ви тоді війдете в Царство Боже. Тому сьогодні пастушки є для нас таким прикладом, початок Нового року, щоб ми теж могли бути цими пастирями. Тобто все, що ми почули, побачили, пережили з Богом, могли людям ділитися. Очевидно, я не кажу, щоб ми йшли зараз там по всіх хатах і дуже розказували про віру, хоча це теж можливо, але, але йдеться про те, що всюди, де нас люди побачать, вони могли зрозуміти, що Бог насправді є на світі. Так, дивлячись на наше життя, на наші поступки, як ми говоримо, як ми відносимось до інших людей, чи ми цим всім проголошуємо Боже народження. Так? І в цьому новому році просимо, щоб Бог нам дав таке відкрите, щире серце, щоб коли Господь до нас прийде, ми не сховали його, не жаліли комусь дати, але могли цим Богом теж ділитися з другими. Амен. Христос народився.
Славімо Його.
Святкуючи День Матінки Божої, урочистость Богородиці, разом зі святими ангелами будемо визнавати нашу віру в Господа Бога.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.